Травма може настільки поміняти людину, що я бачу і я не розумію, він агресує, він різкий, я не можу ні про що домовитися, і це ознака травми. І якраз тоді важливо домовитися, запропонувати піти людині за спеціалізовану допомогу. Після того, як ця спеціалізована допомога буде надана від психолога, психотерапевта чи психіатра, тоді людина зможе про щось домовлятися. І тоді вже можна будувати цей контакт. Тобто, на жаль, частина і велика частина розлучень зумовлені тим психофізіологічним станом ветерана, який є травмою. Це буває у частини тільки ветеранів, це беремо 20%, які мають серйозні наслідки, власне, психотравматичні. І тоді, чому людина може випивати? Для того, щоб справитися з тими спогадами, з якими вона не може справитися. Насправді це є ознака ПТСР, це ознака хвороби. І не варто пити, варто лікувати. Та? І так само, якщо є перелом ноги, то не варто пити алкоголь, щоб мене нога не боліла. Ні, треба сходити до хірурга. Так само, якщо є ознаки ПТСР, які не дають можливості домовитися, то треба піти до психолога, психотерапевта, психіатра, який вміє з цим працювати, і після цього домовлятися.